А у Київському палаці дітей та юнацтва пройшов фінал учнівського конкурсу «Маю честь» до Дня захисника вітчизни. Практичні та теоретичні знання військової справи демонстрували найкращі учні шкіл з усіх районів столиці. А визначити кращого юного військового зібрались ветерани, досвідчені військовослужбовці та міські управлінці.
Про честь та мужність ці хлопці знають не тільки на словах, це їхнє кредо. Юнаки-кадети столичного військового ліцею на конкурс прийшли, аби популяризувати службу у морській піхоті. На сцені демонструють ази рукопашного бою.
Це наша майбутня професія, це наше життя. Вони сильні, витривалі, вміло використовують зброю і знають багато прийомів бойової майстерності.
Валентин розбирає на швидкість автомат. У своєму навчальному закладі робить це чи не найкраще. Позмагатись може навіть із досвідченим солдатом. Максимум у нормативі 13 секунд, а призвичаївся, каже, за кілька днів.
Наприклад, попав якийсь камінь, попав до патронника. Потрібно повністю розібрати абсолютно ствольну коробку зняти, поворотну пружину, затворну раму з затвором. Стоп, вибачте. І тільки потім діставати його.
В бою це дуже необхідно.
Це дуже необхідно. Від цього може залежати життя військовослужбовця.
Чтобы мы могли с любой волной поспорить.
А ця малеча – група підтримки молодих вояків. Дівчата своїм співочим колективом прийшли привітати юнаків із Днем захисника вітчизни. Співатимуть хлопцям пісень, та й за перше місце змагатись із ними збираються.
Суть песни показать, что тоже, ну, поздравить, во-первых, всех и вообще суть этого концерта, чтобы показать, какие есть, ну, флота, еще что-то, военные училища, много солдатов, кадетов.
На сцені теорія і практика солдатського життя. Молодь змагається за першість у столиці, аби ветерани військової служби могли пишатись майбутнім поколінням захисників вітчизни.
І сьогодні саме той час, коли ми не можемо припустити, щоб створився вакуум у духовному вихованні наших дітей. І теми військової служби, військово-патріотичного виховання, вони теми вічні, бо більш шанованої в будь-якому суспільстві професії, ніж захищати вітчизну, мабуть, немає.
По закінченні конкурсу кадети військового ліцею поклали квіти до вічного вогню у парку слави. Юлія Кирієнко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».